І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні Том Гейтс «Геніальні ідеї» здебільшого. Авторка Ліз Пічон, видавництво Ранок вісім плюс. Ось. М'яка обкладинка. Це графічний роман. Як ви бачите. Ось. Тут розповідається про якісь рішення в його житті, які є не найкращими, або, може бути, й кращими. Ось це нам вже говорить е, назва книги. Ось. Тут розповідається і про зачіску, і про якісь рішення в школі, е, так далі. Ось. Тобто це не є якоюсь виразною книгою з-поміж інших частин. Вона також є рутиною, там якісь сварки, щось там далі, якісь проблеми. Ось, тобто я там не б сказала, що є якісь частини, які б мене б зацікавили, або про те, що там був якийсь би несподіваний фінал, доволі таки книга, яку можна прочитати. Я доволі часто люблю читати якусь книгу, задуматись про що, але тут не можна було задуматись ні про що, бо чисто ти таке читаєш і вже знаєш, чим закінчиться історія. Вона є нецікавою, не хочу образити авторку, але м- просто дорослій людині доволі таки важко дивитися своїм поглядом на ситуації, які були б реально цікаві дітям з погляду на дітей. Тобто авторка, яка є дорослою, пише про дитину, яка повинна бути цікава дитині. Але так сталося, що не, ці... що не цікавий якийсь, я не знаю, персонажа повністю, без ніякого характеру, просто якийсь, я не знаю, хлопець, якому бахнуло щось в голову, і він щось робить, яке є не доволі таки кращим. Чого не треба вчитися. Ось. Але якщо б можна було якось обіграти, змінити якось персонажа, або зробити ті історії, бо більшість дітей, якщо у них, я не знаю, там може не бути друзів, ніяких захоплень, проблеми якісь, або щось типу такого, беруть і збіга... кудись біжуть в світ книжок. Але тут виходить так, що вони потрапляють в світогляд токсичної людини на життєві рутинні справи. Тобто вони не змогли нікуди втікти. Йому, їм приходиться збігатися з реальністю. Ось.
Хто м- хоче, може прочитати, але я сама не рекомендую. Це суто моя думка. Ось. Я завжди вважаю, що кожній людині має право на свою якусь думку, на самовиражання, але сам Том цього не вважає. Ось, ну а всім до побачення!